Вишиваючи весільний рушник, мені спало на думку зробити коротеньке відео і розповісти, як треба вишивати рушник для весілля, для вінчання, як наші предки це робили, яка символіка вишивки і які правила. Отже, почнемо. Рушник має, довжина рушника має ділитися на 7. 7 – це число родини. Тобто довжина рушника має бути або 1,40 м, або 2,10 см, або 2,80 і більше, це хто як забажає. Все полотно має бути одним куском, тобто не зшите, не роздільне, ціле. Внизу підшиваємо ось так от краще вручну. І не треба на весільних рушниках робити мережки, тобто дірочки якісь, щоб енергія уходила, не треба цього робити. Тобто для весільних рушників це не робиться. Спершу ми повинні почати вишивку. Це краще робити в четвер вранці, найкращий день для початку вишивки рушників. Рушник починається вишивати в першу чергу чоловіча сторона, тобто є чоловіча і жіноча сторона рушника. Отже, розглянемо в першу чергу вишита чоловіча сторона. Ми бачимо, понизу йде понизу, і тут йде кривий танець, тобто безкінечник. Це життєвий шлях, символ вічного буття, сили та життєвої енергії. Потім ми бачимо гілочки дуба. Дуб – це чоловіча енергія, це священне дерево, що обособлює в собі Перуна, бога сонячної чоловічої енергії, розвитку і життя. Далі дерево життя, дерево роду. Тобто воно бере коріння, це наші предки, потім наші батьки. Іде далі, далі, і тут два птахи. Два птахи – це пара, яка воз'єднується браком, яка закохалась в коханні, і ось вони воз'єдналися. І в кінці ми бачимо сердечко. Серце – це знак щасливого сімейного життя. Далі ми починаємо вишивати жіночу сторону. Також ми бачимо життєвий шлях, але на чоловічій у нас був дуб, а тут у нас буде калина. Калина – це знак дівочої цноти, материнства, це знак дівочої краси, родючості, плодючості. І ми його вишиваємо на жіночій стороні, щоб підсилити жіночу енергію. Так само ми вишиваємо дерево життя, таке саме все йдемо знизу вгору, симетрично вишиваємо. І ось вже бачимо, що птахи, і скоро вже кінець.
Також ми можемо побачити на дереві життя дуже багато символів. Бачите, тут ось фігурки людей, дерева. Ось променева зірочка – це дуже гарний обереговий символ, це життєвий шлях. Це взагалі початок жіночого і чоловічого початку, начал, що дає життя всьому. Це оберег від зла, від злих духів, від всього. Також зорі оберіг від зла і негативу. А дерево життя – це краса, молодість, оновлення душі і тіла, і родючість. Хочу сказати, що рушник вишитий в чисто червоних кольорах, того що червоний колір – це любов, це пристрасть, це життя. І, ну, на мою думку, не треба вишивати чорний колір на рушниках. Знаєте, як казали, червоне то любов, а чорне то журба. Тому нехай у людей на життєвому шляху, які вирішили поєднати своє життя, нехай на життєвому шляху буде все чудово, щоб вони жили в коханні, в мирі, в злагоді, в достатку, в здоров'ї, і щоб родина множилась, і все було добре.